Всім доброго дня. <clears throat> Роблю культиватора. Маю таку підозру, що він в цьому році може не пригодитися, бо поки ми його доробимо, <laughs> то вже на полі заросте бур'ян так, що треба буде вже дискувати. Але я тим не переживаю ні на грам. Ну ні, на грам переживаю, не більше. Через те, що вчора зайшов в магазин і охренел. Ну, звичайно, для споживачів то добре, а для мене то зовсім погано. Гречана крупа вже по 21 гривні за кілограм. Уявляєте? От. Тобто наша продукція, яку ми сіємо, то даже якщо зараз ми здамо свій урожай за попередні роки, Деня, що тебе тріпає? От. То ми навіть не вернемо гроші ті, що вложили в землю, не рахуючи нашого труда. Коротше, з тієї причини не дуже є настрій щось робити на тій землі, як би то сказати. Коротше, робимо. Робимо, варимо культиватор. І я тут хотів вам історію зовсім іншу розказати, але я то розкажу вам ще. А сьогодні я вам розкажу історію трошки іншу. Ця історія присвячена в пам'ять старшого брата мого кума Володьки. Володька Яцій. Я думаю, що його теж фамілія була Яцій. Ну, коротше, Руслана Яція, старший брат Володька, був сильніший механізатор, з технікою, як то кажуть, був на ти. Ну й чоловік був прикольний, я вам кажу. От. Значить, якось я до них попав, ще трохи дригалися колгоспи, вже доздихували. Давай ближче, щоб було краще чути. От. Ще там ледь-ледь-ледь-ледь ті колгоспи жили, але ж жили. Надіюся, не буде чіпляти за подвіску. От. Я приїхав кіньми до них, і щось там треба було десь переїхатися. І ми їдемо по селі. Я, кум Руслан і його брат старший Володька. І їдуть УАЗиком якесь начальство там колгоспне. А, ну, я їх не знаю, а Володька так до них аж пригинається і так з такою либою і каже: "Пішли на, пішли на". А вони дуже теж хитають головою. Їдемо далі, їде якийсь бригадір, він знов: "Пішов на, ну ти й дебіл, <laughs> пішов на", і дуже либиться, а вони так здоровкаються до нього. От. От такі були приколи. От. Але я розкажу ще один прикол про цього чоловіка, хай йому буде земля пухом, згадаємо його добрим словом. Значить, <laughs> розказував він таку історію. Він жив в такому будинку, як оце, В багатьох селах були збудовані такі будиночки двохповерхові, чи там я не знаю скільки там, ну такі на зразок міських, для спеціалістів. От він жив в такому будинку і, значить, там, як звичайна справа, якби свого двора не маєш. Давай ближче, щоб було чути. Свого власного двора не маєш. І якби там такі сарайчики дровітні, ніби вони загальні. Ну і, значить, каже, така історія. Замітив він, що в нього пропадають дрова. Порубані дрова. Десь там були зложені біля його сараю. Ну і, <laughs> ну як би так, ну як зловити злодія? І якось десь він там сидів, собі думав, не знаю, чи то була якась. Коротше говоря, якраз по 100 грам випили. І чи то йому хтось підказав, чи то він сам придумав зробити такого фокуса. Значить, замінірувати дрова. До речі, скажу, що в їхніх краях там була лінія фронту за Першої світової, австріяки стояли, потім за Другої світової теж. Коротше, такого добра всякого взривоопасного в них там в лісі, як грибів. От. Що він, значить, робить? Але то він робить під этим ділом. Бере дрельку, бере дрова, засверлює дирки в дровах, туди запихає патрона і ззаді чопиком забиває. І ті дрова там поховав. І собі тішиться, що от той злодій, що дрова в нього тирив, попадеться. Ну, але ж через деякий час треба йому дров. Він йде на тверезу голову за дровами, а котрі замініровані, не знає. <laughs> От такий був анекдот. Не знаю, правда, як він тими дровами користувався, но той, хто в нього крав дрова, то точно попалився. От така була історія. Бувайте здоровенькі. <laughs> Щоб ваші сусіди у вас нічого не позичали в такому смислі. Бувайте здорові!